Світе тихий, краю милий, моя Україна, за що тебе сплендровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи діточок непевних звичаю не вчила? Молилась, турбувалась, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі, панувала, ой Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на свою матір, на свою країну, що колишучи співала по свою недолю, Що співаючи, ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила під серцем приспала. степи мої запродані, жидові німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій висихає, мене покидає, могили мої милі, москаль розриває, нехай риє, розриває, не своє він шукає, а тим часом перевертні нехай підростають, поможуть москалеві господарювати. З матері сорочку полатану знімати. Помагайте, недолюдки матір катувати. На четверо розкопана розрита могила. Чого вони там шукали, що там схоронили старі батьки? Якби то, якби то знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати не журилась.